Вітаю, новини в ефірі телеканалу ВІТА. Працівники Іллінецького підприємства пікетували облдержадміністрацію.
Вінницький стрітворкаутер Віталій Ворохов встановив світовий рекорд. Більше про це я, Ольга Сольва, розкажу вам далі у випуску.
На корветі «Вінниця» підняли прапор нашого міста. Працівники державного підприємства «Іллінецьке» з 10 ранку пікетували облдержадміністрацію. Як дізнався наш репортер Костянтин Пилипенко, люди вимагали, аби їм залишили їхнього директора, якого, зі слів організаторів пікету, зняли з посади. Подробиці цього дивіться прямо зараз.
Сьогодні на вулиці Соборній був перекритий рух. Це зробили пікетувальники, робітники державного підприємства «Іллінецьке». Вони протестували проти зняття їхнього директора з посади.
Нашого директора Гребенюка зняли з керівництва. Говорить, що він заносив підприємство в борги, що не є правдою. Ми думаємо настільки довго пікетувати, поки не здійсниться те, що нам потрібно.
Нам для того, щоб дійсно, як я вже повторююся, об'єктивно оцінити ситуацію, нам необхідно з'ясувати, чи є підстави дійсно якби вважати той наказ неправомірним чи ще щось.
А коли ви з'ясуєте?
В той момент, коли представники державного підприємства допустять нас до роботи, тому що ми створили цю робочу групу, проте робоча група вже два рази виїжджала, і вони з незрозумілих причин просто не допустили до цих документів, які би відкрили, вилили світло на ці події.
Валізу переплутали з вибухівкою. 26 липня близько 22 години до міліції зателефонував чоловік та повідомив, що поблизу будинку на Толстого 12 знаходиться предмет, зі слів чоловіка, схожий на вибухівку. На місце виїхали сапери, як виявилось, предмет був валізою з речами.
Виїздом СОГ було встановлено, що даний предмет є чемоданом з речами, який залишив громадянин, який переїжджав з місць в друге місце проживання і просто виносив речі, залишив його біля магазину. Потім, коли спустився, його опитали, оглянули цей предмет. Дійсно, він виявився чемоданом з особистими речами, нічого такого, що становило загрозу для життя оточуючих громадян, не становило.
Працівники міліції виявили 12 тисяч кущів коноплі в Барському районі. Вона росла в одному з сіл на двох сотках закинутого загону для худоби. За словами виконуючого обов'язки начальника Барського райвідділу міліції Андрія Вишневського, знайдені кущі коноплі є самосівом. Знахідку міліціянти знищили.
При спілкуванні з керівниками органів місцевого самоврядування встановлено, що дана земельна ділянка ніким не використовується, у власності не перебуває. Це на даний час самосів. Після розпаду сільськогосподарського підприємства земля знаходиться в стані, який ніхто не використовує. І при огляді працівниками міліції було виявлено хаотичне насадження рослини коноплі. При загальних підрахунках коноплі становить десь понад 12 тисяч рослин.
Змагання з класичного парашутизму пройшли у Сутисках. Тривали вони з 27 по 28 липня. Участь брали клуби з парашутного спорту з Вінниці та Рівного. Як довідався наш репортер Ігор Климчук, судді оцінювали точність приземлення та комплекс фігур у вільному падінні.
Я не усложняю. Левая, правая, левая, правая, левая, правая. Первый тур. Второй.
Счастливых кроссовках.
Суддівська колегія ще раз вітаю вас з закінченням змагань і бажаю вам чистого неба, м'яких приземлень.
Вінницький стріт-воркаутер Віталій Хоробов став рекордсменом світу. Стріт-воркаут – це вуличний спорт, де спортсмени підтягуються на турніках. Віталій Хоробов показав кращий результат у віджиманнях на брусах на міжнародному фестивалі здорового способу життя. Він проходив в Дніпропетровську наприкінці червня. Наша репортерка Ольга Сольвар у наступному матеріалі розкаже більше про рекордсмена Віталія Хоробова.
На чемпионате мира я выступал в дисциплине отжимания на брусьях с дополнительным весом. Был рекорд 17 раз. Я установил 18 раз на отжиманиях на брусьях с дополнительным весом. Ко мне цепляли плюс 48 килограмм. Я делал вот так. Но чемпионат мира происходил в конце июня в городе Днепропетровск. Это был международный турнир здорового образа жизни. Там принимало около 12 стран мира было на этом турнире. Около 100 VIP-персон и около 1500 участников на нем. И много-много-много зрителей, которые смотрели этот чемпионат почти целый день, с 11 часов дня и до 6-7 вечера он как раз закончился.
Для того, щоб підтримувати себе у формі, Віталій Ворохов разом із своїми друзями тренується тричі на тиждень. Ось як все відбувається.
Команду я решил собрать, когда я уже попробовал, и это все мои друзья. Вот мы уже давно дружим, ну, с малых годов, скажем так. И я начал заниматься, а потом одного потянул, второго, третьего, и так по чуть-чуть собралась у нас команда маленькая наша. Вот, я капитан, тренер, все два в одном.
На данный момент у нас капитан команды — это Виталий Ворохоп, он ездил на чемпионат мира в этом году, и он поставил мировой рекорд. На данный момент это, то есть, моя высота, я, которую хочу тоже в следующем году присоединиться к нему, и для этого этот год проведу как можно, то есть сильно, можно даже так сказать. Вот, поэтому вот я буду стараться выступить за чемпионат мира в следующем году.
Решил попробовать этот вид спорта, я как бы тоже люблю турники, брусья, и не только. И, соответственно, мне понравилось, я попробовал, и вот были соревнования, занял третье место в Винницкой области тоже на этих соревнованиях, мои первые соревнования по воркауту стрит. И вот таким вот образом на дальнейшее, думаю, работать над собой, усовершенствоваться и улучшать результаты.
Стрит-воркаут – новое молодежное движение, которое бьется за здоровый образ жизни, против курения, алкоголя, наркотиков. Показываем, что можно вести образ жизни и не курить, и не пить, и, ну, без разных плохих привычек, а можно в хорошей быть форме и хорошо выглядеть, и всегда быть заряженным на 100%.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
На корветі «Вінниця» знову підняли прапор нашого міста. Як розповів нашій репортерці Оксані Святенко, помічник командира корабля Євген Парнак, раніше на кораблі «Вінницький стяг» майорів разом з прапором Військово-морських сил України. В минулому році прапор було пошкоджено вітром. Цьогоріч моряки отримали новий стяг. Як піднімали прапор Вінниці, дивіться у матеріалі далі.
Щоранку команда корвету «Вінниця» шикується до урочистого підняття прапору Військово-морських сил України. Сьогодні, окрім нього, на кораблі замайорить ще й прапор міста Вінниці.
На прапор струнко! На прапор струнко! Прапор підняти.
Сложилась традиция поднимать флаг города Винница на корабле. Это продолжалось на протяжении нескольких лет, но с прошлого года почему-то эта традиция из себя изжила. Вот. В этом году мы решили возобновить эту традицию.
Дорогі матроси, мічмани, офіцери, по дорученню Вінницького міського голови Володимира Борисовича Гройсмана мені доручено вручити вам прапор міста. Прийміть флаг.
От лица командования, от лица всего экипажа корвета «Винница» мы постараемся, мы пообещаем даже с гордостью нести флаг города Винница, быть достойным его, сделать все возможное для возрождения корвета «Винница», возвращения его в боевой строй и для выполнения боевых задач.
Оксана Святенко, Андрій Починок, телеканал ВІТА, Крим.
Це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Про події у Вінниці дізнавайтесь на сайті vitatv.com.ua. Завтра о 7:40 дивіться перший випуск новин з Ольгою Сольвар, підсумки дня. Я підіб'ю у вечірньому випуску о 18:40. Прогноз погоди далі. До побачення. За прогнозами синоптиків, 30 липня хмарно з проясненнями, без опадів, вночі плюс 20, плюс 23, вдень плюс 23, плюс 29.